Сьогодні я буду робити салатик, і салатик в мене буде такий звичайний легенький салатик. Я відварила картопельку, бурячок і моркву, квашена капуста, кислого огірка, горошок зелений, петрушка, кріп, олійка, цибулька, сіль, перець. Бурячок я нарізаю отакими плястерками і буду передушувати через машинку свою. Ось так. Я все перерізала. Додаємо горошок, капусточку, нарізаємо, додаємо перець, сіль і олію зо 2 столових ложки. І гарненько вимішуємо. Ось такий в мене получився салатик. Смачнющий, обалденно смачний. Ви знаєте.